Доброго дня всім. Машина Kia Optima E X дві тисячі шістнадцятий рік з Америки. Заміна фільтра салона. Можливо, комусь буде цікаво, що і як. Для початку відкриваємо бардачок. Тут у нас є ось такі фіксатори. Ми їх провертаємо і витягуємо. Вони витягуються обережно всередину. З іншої сторони робимо те ж саме. Провернули, витягнули. Але бардачок відразу не відкривається. Ось збоку є ще отакий фіксатор бардачка. Тут дві отакі заусениці, їх чуть-чуть прижимаємо і знімаємо сам фіксатор, сам стопор. Далі бардачок опускається вниз. Тут вже ми бачимо моторчик печки, клімата, кондьора. І ось цей лючок, за яким стоїть наш фільтр, який потрібно замінити. Відкривається він ось тут збоку. Нажимаємо пальцями, тягнемо на себе і відкривається наш фільтр, який треба замінити. На цьому лючку, отут збоку, зліва, є такий як пазик. Не треба тягнути його все, щоб не поламати. Він відкривається так на бік, так само ж і вставляється. Тяжкого нема нічого. Старий фільтр ми просто беремо так, витягуємо, як бачите, він весь чорний вже йому. Він своє відпрацював. І викидаємо. Беремо новий фільтр. Дивимося, тут ось на фільтрі є стрілочка догори. Так його і вставляємо. Все, фільтр на місці. Далі беремо фіксатор, ставимо його, заводимо в бік. З іншої сторони справа він просто замикається. Все. І собираємо бардачок в обратному порядку. Спочатку надіваємо фіксатор, наділи. Далі дістаємо наші вушка, які фіксують сам бардачок. У них тут, бачите, є такі пази, які прокручуються. Так само вставляємо, прокручуємо, фіксуємо один, беремо інший, так само вставляємо, прокручуємо. Все. Фільтр салона замінений. Кому було цікаво це відео, пишіть свою думку в коментарях. Дякую. Всім бувай!